Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні хочу показати вам три трояндочки, які відносяться до групи Флорібунда. І почну з першої, з Мокарози. Ось ця красуня. Мені здається, що вона одна з найкращих у своїй кольоровій гамі. Кава з молоком, карамельні відтінки. Ось такий здорову таку квітку має ця троянда. Пелюстки у неї пружні. Стоїть вона в розпуску доволі довго, десь п'ять-сім днів. Вигорає потихеньку. Аромат, аромата зовсім у неї немає, вона не пахне, але сам колір зачаровує. Це у мене саджанець першорічка, посаджений осінню. Поки що видала ця троянда одну тільки квіточку, але нарощує кущик. Поряд з мокарозою троянда Лав Сонг. Погляньте, яка чудова, прекрасна троянда, який колір, який розмір, яка закрутка. Мені здається, що ця троянда Лав Сонг у своїй кольоровій гамі троянд бускових, фіолетових, мабуть, найкраще. Вона цвіте суцвіттями, бутончики ось. Є ще бутони, не печеться на сонці, тримає гарно сонце, дощ. Кущик у неї не сильно такий міцний, здоровий, тендітний, можна сказати, кущик, але на таких тоненьких гілочках, стеблах розквітають такі великі гарні квіти. Аромату також немає вона, не пахне, але мимо неї пройти неможливо. Вона зачаровує. Троянда Лав Сонг.
І третя трояндочка, яку я хочу сьогодні показати вам, флорібунда Інка. Це золотисто-жовта троянда. Подивіться, який в неї яскравий жовтий колір. Цвіте суцвіттями. Ця троянда має аромат. Вона дуже приємно пахне. Такий солодкувато-цитрусовий запах якийсь у неї аромат. Не сильно колюча. Квіти невеликі, десь шість-вісім сантиметрів в діаметрі. Але цвіте вона такими ось, повторюю, суцвіттями, і це дуже гарно. В минулому році це в мене Інка і Лав Сонг, це вже другий рік вони в мене ростуть. То Лав Сонг цвів, а Інка видала одну квіточку і сказала досить. І просто нарощувала кущик. Якось не захотіла вона цвісти дуже так гарно. А цього року показала свої квіточки вже побільше. Чому я дуже рада. Ці три троянди ростуть у мене в рядочок. Жовта, бускова і кава з молоком. Думаю, ці кольори гарно між собою співпадають. Кущики ще розростуться, будуть пишніші і буде взагалі краса. Так, ще раз Інка флорібунда, Лав Сонг і Мокароза. На все добре.